Ось вирішую, що з'їсти, щоб було менше калорій. Оцей салат з крабовими паличками. Тут в мене ще огірки, яйця, картопля відварена, кукуруза та сметана, майонезна заправка. Або цей зелений салат з авокадо, оливками, моцарелою, помідорками чері та заправкою з оливкової олії та медом. Як думаєте, де менше калорій? Вірна відповідь – в салаті з крабовими паличками. Ви здивовані? А знаєте, чому так відбувається? Тому що ми з вами мислимо стереотипами. Якщо корисне, то можна їсти, не рахуючи калорії. А якщо якусь їжу ми сприймаємо некорисно, що насправді це взагалі не так, то ми навпаки переоцінюємо калораж, це призводить до заборон, а потім до зривів і розладів харчової поведінки. Щоб розібратися, читай опис.